Людина каже, що її лякають такі красиві пейзажі, як у Албанії, теоретичними цунамі. Ну, можливо, я вас розчарую, в Албанії не буває цунамі. Цунамі бувають там, де океан є. В Албанії нема океану, в Албанії два моря – Адріатичне і Іонічне море. І цунамі тут бути просто не може. Чи бувають в Албанії землетруси? Бувають, як і у всьому світі. Е, найбільший землетрус був у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Спеціалісти кажуть, що більше такого великого землетрусу бути в одному місці не може. Е, принаймні п'ятдесят-сімдесят років тут більше нічого такого подібного не буде. А життя тільки покаже. І у мене питання до вас. А скажіть, будь ласка, де в світі зараз безпечно? От прям безпечно, щоб ви могли жити і не хвилюватись там не за цунамі, не за землетруси, не за тараканів якихось. Я думаю, що, мабуть, ніде.